Ну не надо.
Ні.
Ні.
Не можна.
Творишує 33.
Усе мені можна помістити на поши.
Я не пам'ятаю, яка це.
А можна за когось розказати вірш?
Дівчата, відійдіть, бо я не бачу, дівчата.
Можна за когось розказати вірш?
Без ссылки можна?
Відійди.
Без ссылки.
Ні, той, хто скаче, той розказує вірша.
А без ссылки можна?
Треба.
Римлян 8:28. Хорошо, давай.
На коліні можна?
Давай. Тільки підійди до
А треба один вірш?
Дівчата, відійдіть трохи. Да.
На коліні можна?
Ні.
Тільки на нозі?
Творишує з бездомним, тому лиха не буде. Римлян 8:28.
Ну.
Ну, все правильно.
А це ти так в мене брала її?
Ні, я кинула, бо я з переляку.
А наш ти з переляку, треба скласти нормально і дати. От дякую.
Хліб!
Хлопці, давайте, набивайте.
Вибачте. Давай!
Ай, так не чесно.
На нозі?
Читаю.
Усе мені можна.
Все, відійдіть, дівчата. На нозі.
Хто з мудрим ходить, мудрим стає.
Тільки не збийся. А руками можна?
Що?
Давайте, раз, два, три.
Хто з мудрими ходить?
Хто з мудрим ходить, той мудрим стає. А хто товаришує з безумний, той лиха набуде.
Відійди.
Римлян.
Римлян 8, 28.
Ура!
Все, можете йти на другу станцію.
А яка вон туди?